Розглянемо, як в конфігурації BAS АГРО редакції два один оформити виплату авансу. Якщо нам необхідно розрахувати аванс на певну дату, створюємо документ нарахування заробітної плати працівникам організації. Зазначаємо дату, наприклад, п'ятнадцяте нуль сьоме, вказуємо місяць нарахування, липень, і обов'язково проставляємо флаг «Попередній розрахунок». Заповнюємо, розраховуємо документ. Хотілося б зазначити, що в аванс за попереднім розрахунком підтягуються суми, зазначені в окладах чи тарифах, розраховані на певну дату. Інші нарахування, наприклад, по відрядних чи бригадних нарядах, підтягуються з документів «Відрядний наряд» або «Бригадний наряд» за умови, що такі види розрахунку зазначені в регістрі нарахування для попереднього розрахунку. Даний регістр знаходиться в меню «Зарплата», «Параметри нарахувань». Далі переходимо, проводимо документ нарахування заробітної плати та переходимо до документу «Зарплата до виплати організації». Створюємо документ знову ж таки на певну дату, вказуємо місяць нарахування липень і обов'язково зазначаємо вид виплати аванс за попереднім розрахунком. Заповнюємо документ списком працівників. Якщо нам необхідно суми до виплати заокруглити, можемо скористуватися налаштуванням, яке знаходиться в меню «Головне. Облікова політика по персоналу», та заповнити даний реквізит «Округляти до». Перезаповнимо документ нарахування зарплати до виплати. Ось ми бачимо, що наші суми до виплати вони заокруглились. Далі можемо розрахувати податки. Проводимо, закриваємо документ. Якщо аванс виплачується фіксованою сумою, то необхідно обов'язково заповнити регістр аванси співробітникам. В даному регістрі для кожного працівника зазначаємо фіксовану суму авансу. В такому випадку документ нарахування зарплати працівникам організації створювати не потрібно. Одразу створюється документ «Зарплата до виплати організації», в якому вказується місяць нарахування, місяць виплати та вид виплати. Але вид виплати в такому випадку вже буде не аванс за попереднім розрахунком, а аванс.
Так само заповнюємо документ списком працівників і бачимо, що в колонку «Виплата» у нас потрапили суми фіксовані, які знаходяться в регістрі аванси співробітникам. Після цього так само можемо розрахувати податки. Наразі все. Дякую за увагу.